Серед тварин багато хижаків. Тож, щоб не потрапити їм на зуб, треба швидко бігати і ховатися. Наприклад, ящерка Василіск звичайний у разі небезпеки біжить до найближчої водойми, стає на задні лапи і продовжує бігти вже по воді. Її не наздогнати. Чим ще можуть здивувати ящірки, дивися далі. Ящірки, змії, крокодили, черепахи і багато інших тварин – представники класу рептилії. Їх ще називають плазунами. Під час руху тіло цих тварин торкається землі, тому можна сказати, що вони плазують. Рептилії – це хребетні наземні тварини, хоча деякі з них живуть у водоймах. Наприклад, у водах Індійського і Тихого океанів зустрічаються морські змії і черепахи. Крокодили, як от нільський, мешкають переважно у прісних водоймах. Заселили рептилії усі континенти, крім Антарктиди, бо не до вподоби плазунам холод. Вони є холоднокровними тваринами, температура тіла яких залежить від температури довкілля. У холодну пору рептилії переходять у режим економії енергії, їхні внутрішні процеси уповільнюються, деякі навіть впадають у зимову сплячку. Щоб знову стати активними, плазуни мають підняти температуру тіла, тому годинами можуть грітися на сонці. Плазуни мають різні розміри. Наприклад, самці хамелеона Брукезія нана, що мешкає на острові Мадагаскар, завдовжки лише до двадцяти двох міліметрів. Ця крихітка може вміститися на одному пальці людини. Звісно, не всі рептилії такі тендітні. Наприклад, самці гребінчастого крокодила можуть сягати завдовжки понад шести метрів. Розгляньмо будову рептилій на прикладі ящерки прудкої. Вона поширена в Європі, зокрема в Україні. Тіло рептилій поділене на такі відділи: голова, шия, щоб крутити головою, тулуб, хвіст і дві пари п'ятипалих кінцівок. Але не всі плазуни можуть дати п'ять. Змії і деякі ящерки кінцівок не мають. Наприклад, жовтопуз безногий або ж жовтопузик є безногою ящеркою, хоча і схожий на змію. Ящерка прудка може зробити трюк зі своїм хвостом. Йдеться про автотомію – відкидання деякої частини тіла в разі подразнення. Це доволі оригінальна захисна реакція. Якщо хижак схопить ящерку за хвіст, вона його відкидає. При цьому хвіст ще деякий час буде ворушитись. Поки нападник буде з ним боротись, ящерка втече. Але без хвоста ящерка не залишиться. Через деякий час почне рости новий.
На голові рептилії мають органи чуття, наприклад, очі, що захищені повіками і миготливою перетинкою. Також є середнє і внутрішнє вухо, а ззовні барабанна перетинка. У рептилій добре розвинутий нюх, і не тільки завдяки ніздрям. Багато ящірок і змій вловлюють пахучі молекули з повітря за допомогою роздвоєного язика, також язик – орган дотику. Шкіра рептилій суха і майже без залоз. Вона вкрита видозміненим епітелієм, лускою, щитками або пластинками. Такі покриви тіла захищають плазунів від втрати води і пошкоджень. Луска росте протягом усього життя, і коли новий шар виростає, старий відділяється, рептилії линяють. У молодих особин цей процес відбувається частіше через активний ріст. Деякі рептилії після себе ще й приберуть. Наприклад, еублефар плямистий, він же леопардовий гекон, з'їдає шкіру, що злізає з його тіла під час линяння. До речі, цей плазун – популярний домашній улюбленець. І жодної шерсті вдома. Опорою для тіла рептилій є ендоскелет. Скелет має відділи – череп, скелет тулуба, що складається із хребта і ребер, скелет плечового пояса, до якого належать парні кістки – лопатка, ключиця і вороняча кістка або ж коракоїд. Скелет тазового пояса – це кістки таза, а також скелет вільних кінцівок. Хребет має п'ять відділів – шийний, грудний, поперековий, крижовий, хвостовий. У рептилій є грудна клітка, яка бере важливу участь у дихальних рухах. Дихальна система плазунів представлена легенями, куди повітря надходить трахеєю. Легені мають усі рептилії, навіть ті, що мешкають у водному середовищі. Дихання поверхнею шкіри для цих тварин не характерне. Кровоносна система рептилій замкнена і має два кола кровообігу. У більшості плазунів серце трикамерне, два передсердя і один шлуночок із неповною перегородкою. Винятком є крокодили із чотирикамерним серцем. Травна система наскрізна. Усе, що ящерка з'їсть, йде таким шляхом: рот, стравохід, шлунок, тонкий кишківник, товстий кишківник і клоака, через яку неперетравлені рештки виходять назовні. Для кращого травлення потрібні жовч, за яку відповідає велика печінка з жовчним міхуром, а також панкреатичний сік із ферментами, що виділяє підшлункова залоза. Видільна система представлена нирками, а також сечоводами і сечовим міхуром, що відкриваються у клоаку. Рептиліям важливо мінімізувати втрати води, тому їхня сеча не рідка, як, наприклад, у ссавців. Продукти обміну густі і виводяться здебільшого як сечова кислота.
У рептилій трубчаста нервова система, яку утворюють головний і спинний мозок. Рептилії активно рухаються, і бігають, і по деревах лазять, і плавають. Отже, в них добре розвинутий мозочок, що відповідає за координацію рухів. Рептилії – роздільностатеві тварини. Самки мають парні яєчники з яйцепроводами, а самці – парні сім'яники із сім'япроводами. Запліднення внутрішнє. Для більшості рептилій характерно яйценародження. Наприклад, самка ящерки прудкої відкладає яйця, з яких через деякий час виходять маленькі ящерки. Дуже схожі на своїх батьків, тож розвиток у плазунів прямий. Рептилії відкладають яйця тільки на суходолі, тож навіть водні мешканці, як от морські черепахи, для цієї важливої справи на певний час переміщуються на сушу. Черепашенята ж після вилуплювання одразу поспішають до води. Для деяких рептилій характерне яйцеживородіння, наприклад, для гадюки степової. Вона не відкладає яйця в навколишнє середовище, а виношує їх у тілі. У деяких плазунів спостерігається живородіння. Наприклад, морська змія пеламіда двоколірна ніколи не виповзає на сушу, усе життя проводить у воді, де і народжує дитинчат. А от у комодського варана виявлено партеногенез. Самки можуть відкладати яйця навіть без участі самця. Запам'ятай. Загальні характеристики класу рептилії – плазуни. Хребетні холоднокровні тварини. Живуть переважно на суходолі, деякі у водоймах. Суха шкіра укрита лускою, щитками або пластинками, періодично линяють. Мають ендоскелет і грудну клітку. Дихальна система представлена легенями. Замкнена кровоносна система, є два кола кровообігу. Переважно трикамерне серце, у крокодилів чотирикамерне. До наскрізної травної системи належать рот, стравохід, шлунок, тонкий кишківник, товстий кишківник і клоака. Є печінка і підшлункова залоза. Видільна система представлена нирками, сечоводами і сечовим міхуром. Трубчасту нервову систему утворюють головний і спинний мозок. Роздільностатеві. Внутрішнє запліднення. Прямий розвиток. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.